Отче Василю, добрий вечір. Буду вдячний, якщо поясните дуже поширене явище на сьогоднішній день. Сурогатне материнство. Як на це дивиться церква? Заздалегідь дякуємо. Як на це може дивитися церква, скажіть мені? Ви що, йдете на благословення до церкви? На сурогатне материнство? Це ваше рішення. Ви приймаєте на себе рішення, бо вам запропонували е, якусь певну винагороду, немалу. І ви згодилися виносити дитину і віддати. Це ваше рішення. Що вам церква має сказати? Медаль вручити за відвагу чи що? Чи буде вас проклинати, чи виганяти з церкви? Що церква мала би сказати на сурогатне материнство? Скажіть мені. Чи це добре, чи це зле? І ви послухаєте церкви? Я не маю е, на меті, розумієте, затягати вас у ще більші гріхи. Бо тому що це приймаєте рішення вам. А гріх є свідомий і добровільний переступ заповіді Божої. Ви будете мати і без того, розумієте, тягар. Бо тому що, коли віддасте дитину, отримаєте гроші, до кінця свого життя будете, вам ті гроші будуть немилі. Церква може тільки сказати, що не робіть речей, через які будете плакати чи страждати. Діло в тому, це, що, що тут е, стоїть питання, що церква не може заборонити тобі народжувати. Церква не може тобі заборонити робити аборти. Церква може сказати, що це недобре. А заборонити не може. Заповідь Божа каже, не убий. Вона не забороняє убивати, вона каже, що вбивати недобре. Бо наслідок буде поганий. І каже, не чужолож. Вона тобі не забороняє статеві відносини, церква. Вона каже, що наслідки від цього будуть погані, нагадує тобі. Бо якщо заборонити, потім не можеш простити. А якщо церква рекомендує, каже, не робіть це, бо це недобре. Але ти зробив, церква може тобі простити, бо вона тобі не забороняла, а каже, не роби це. Рекомендує. Бо наслідки будуть дуже погані. І людина грішить. І там приходить до сповіді і каже, так каюся, так шкода, простіть мені.
І коли церква скаже, я тобі забороняю порушувати піст. Ви розумієте, що якщо ви порушите піст, вас треба буде виключити з церкви, бо ви переступили заборону. Тому церква вам це не забороняє і каже, це є недобре, бо тому що воно має дуже погані і дуже важкі наслідки. Сурогатне материнство я розглядаю гірше як аборт.